Скажіть чесно, коли ви чуєте слово «блудний син», яку історію уявляєте? Мабуть, щось на кшталт «ось він невдячний, втік, усе втратив, потім розкаявся і отримав пробачення». Але що, якщо я скажу вам, що цю притчу більшість із нас усе життя розуміла неправильно? Що справжня драма цієї історії зовсім не в блудному сині, а в старшому братові. І що головний герой тут не діти, а батько, чия любов настільки сильна, що це здається майже несправедливим. Саме про це пише Тімоті Келлер у своїй книзі «Марнотратний Бог». Книзі, яка змінює наше уявлення про милосердя, спасіння і справжню свободу. Сьогодні я запрошую вас разом зі мною зазирнути глибше за межі звичних уявлень та тем, які ми тут обговорюємо. Давайте разом відкриємо те, чим насправді є притча про Божу любов у трактуванні автора, марнотратна, непомірна, дивовижна. Ви на каналі, де говорю про книги та прочитане. Підписуйтесь та ставайте частиною нашої спільноти книгоманів. Мабуть, кожен із нас хоча б раз чув біблійну притчу про блудного сина. Молодший син залишає дім, живе своє краще життя, розтринькує спадок, а коли повертається з порожніми руками, батько приймає його з відкритими обіймами. Усі ми звикли бачити в цій історії класичний приклад милосердя. Бог приймає грішника, який кається. Але Тімоті Келлер показує, що ця притча набагато глибша, ніж здається. І насправді блудними були обидва сини. І старший син, той, хто все життя служив, був поряд та всіляко демонстрував свою праведність, але в душі був далекий від батька через свою гордість. Потребує спасіння не менше, ніж молодший. Келлер стверджує, проблема не тільки у відкритому гріху, а й у тому, що гординя, самоправедність і відчуження теж віддаляють нас від Бога. І найголовніше, у центрі цієї історії не сини, а батьківська любов. Саме батько той, хто виявляє марнотратну любов. Таку, що здається розкішною, непомірною, безмежною і навіть надто великою. Марнотратний Бог, якщо відкинути все нашароване та прийняти точку зору автора, допомагає переосмислити чимало речей. Вона ламає наші уявлення про заслуженість спасіння, вона ставить під сумнів моральний спокій навіть порядних і глибоко віруючих людей. Вона відкриває обійми тим, хто готовий визнати, що потребує любові, а не винагороди. Чому цю притчу досі часто неправильно розуміють? Тому що більшість фокусується тільки на очевидному – каяття грішника. Однак справжня драма притчі – це два шляхи втрати фігурального дому через відкрите бунтарство та, що, можливо, ще гірше, через холодну й показову самоправедність. І Келлер твердить, і в першому, і в другому випадку спасіння можливе тільки через радикальну любов.
батька. Ця книга відкриє вам незбагненну глибину цієї стародавньої історії та дозволить інакше, як ніколи досі, глянути на давно відому концепцію. Ця книга стане для вас потрясінням і натхненням водночас. Молодший син порушив усі правила, старший дотримувався всіх, але обидва були далекі від серця батька. Це і справді радикальна ідея, адже одразу кидає виклик тим вірянам, які позиціонують себе як щирі послідовники Христа, дотримуються усієї обрядовості, відвідують церкву, приносять її в цивільне життя та намагаються продемонструвати свою особливість через жертовність. Хоча саме це і є найяскравішою ознакою відступництва, бо саме такий спосіб, стиль, формат служіння і передбачає, що віряни очікують на благодать, яку Бог просто зобов'язаний їм дати. Як інакше, вони що, даремно йшли на все те, щоб нічого не отримати, марно робили добрі справи, недостатньо постили, і цей перелік докорів можна і надалі продовжувати. Але тут головне ось що. Очікування, що вам хтось зобов'язаний, бо ви робили купу всього правильного, гріх у розумінні Тімоті Келлера. Ось ще кілька його зауваг. Є два способи загубитися: через явний гріх, молодший син, або через гординю та самоправедність, як старший син. Батько – головний герой, він марнотратний у своїй любові, дає більше, ніж здається справедливим. Благодать понад заслуги. Ніхто не може заслужити прийняття, його можна лише прийняти як дар. Обряди і правильна поведінка без справжньої любові до Отця не рятують. Історія про блудного сина – це не просто історія про грішника, який повертається, це історія про Бога, який виходить назустріч обом синам. Щодо розуміння блудності, то це не тільки розгульне життя, це будь-який спосіб жити без Бога як центру свого буття. Справжня свобода починається не там, де ми втікаємо від Бога, і не там, де ми намагаємося його заслужити. Вона починається там, де ми приймаємо його любов як подарунок. Бог марнотратний у своїй любові, він дає більше, ніж ми колись зможемо заслужити. Книжка невелика за обсягом, але розбита на кілька ключових частин, які характеризують кожного героя притчі. І попри те, що подібних книг не читаю, цю мені порадила людина, до якої прислухаюся. Я був здивований кількома ідеями автора, які вже були сформовані і у моїй голові, а тут знайшли не лише відгук, а й пряме підтвердження. Ще дивніше, що цю книгу написала людина, щиро віддана служінню Богу, а тому деякі його думки досить сміливі. Тож дайте шанс цій книзі, якщо схочете відкрити для себе теми, про які навряд чи думаєте в будні. І пам'ятайте, справжня любов завжди більша, ніж ми можемо собі уявити. Дякую за увагу. З вами був Книгоман. Читайте.